І знову про сміття. У Надвірній продовжують вирішувати долю полігону для збирання твердих побутових відходів. З цього приводу в районній державній адміністрації відбулася розширена нарада за участю депутатської комісії районної ради з питань землекористування та екології, яка спільно з керівництвом міста і району, сільськими та селищними головами прийняла рішення невідкладно визначити місце розташування нового полігону з перспективою спорудження там заводу з переробки побутових відходів, а роботу старого сміттєзвалища продовжити до остаточного вирішення усіх формальностей та підготовчих робіт на новому відведеному місці.
Так як надвірнянське сміттєзвалище, яке вже у межах міста вичерпало свій ресурс, постало питання про невідкладне спорудження нового полігону і сміттєпереробного заводу. Як зазначив на розширеній нараді голова районної ради пан Василь Попович, всі ми нарешті зрозуміли, що таке сміття і яка це непроста справа.
На комісії обласній з екології було прийнято рішення клопотати про продовження роботи полігону до кінця року. Зверталися і в прокуратуру області для того, щоб прокуратура не реагувала згідно законодавства чинного, напевно, по цьому питанню.
На обласній екологічній комісії було прийнято пропозицію про тимчасове продовження роботи Надвірнянського полігону. Одночасно вже передбачено кошти на новий полігон твердих побутових відходів, також кошти на сміттєпереробний завод. Зараз все уперлось у відведення нового місця за 2 кілометри від селища Делятин. Голова РДА пан Володимир Калічко вірить у розумне вирішення проблеми.
Було приділено уваги роботі з громадами, і деякі села вже добилися того, що громада сама себе самооподаткувала і за вивіз сміття оплачує кошти. Це, може, і стало тим, що причиною того, що полігон став наповнятися дуже швидко. Все те сміття, яке колись звозилось на сміттєзвалище, я не кажу, що ми все зробили так, що ми забрали всі сміттєзвалища. Ще є люди, які вивозять його і в ліс, вивозять і по річкам, але вже основна маса людей все-таки зрозуміла, що сміття треба забирати навколо себе і його утилізувати.
Міський голова пан Зіновій Андрійович прекрасно знає, що таке не вивезти із населеного пункту 2 дні сміття. Це катастрофа. Тому сесія міської ради дозволила роботу Надвірнянського полігону до 1 грудня 2013 року. Але рівночасно, чи не є катастрофою те, що пів області звозить своє сміття у місто Надвірну?
Місто Надвірна вже на протязі 20 років практично приймає сміття з усього району. Розуміючи перенасичення, закінчивши ресурс, міська рада пішла шляхом З розробки проекту рекультивації заклала певні кошти, зробила проект рекультивації і в комісії рекомендаційної, яка засідала в четвер, за дорученням першого заступника голови ОДА було направлено через управління екології запит на суму 780 тисяч для того, щоб ми шляхи вирішення в третьому кварталі 2013 року зробили процес, по суті, самої рекультивації. Ця проблема не тільки міста, а проблема Надвірнянського району і в цілому Івано-Франківської області. Якщо стоїть питання саме строго міста Надвірної, полігон міста Надвірне розрахований був у 2001 році при тих об'ємах і запланованій потужності орієнтовно біля 30 років. 2001 і 30 років, якщо би використовували даний полігон виключно жителі міста Надвірна. Але врахувавши, і зрозуміло, що голови працювали, зобов'язання приймати сміття від ближніх населених пунктів, складання певних угод, вичерпало ліміт станом на 2008 рік. Тому шляхи вирішення. Перше, без відбору, без проекту землеустрою нової земельної ділянки ми не зможемо вирішити дану проблему. Дана земельна ділянка, моя думка, має бути за межами всіх населених пунктів, які є по сусідству.
Як сказав делятинський селищний голова пан Михайло Косило, депутати проти сміттєполігону, що за 2 кілометри від Делятина. Розширена нарада вирішила всі людяні способи районного патріотизму прийняти до відома, щоб переконати Делятин. Крайня міра – це рішення на обласному рівні про виведення ділянки під полігон у обласне підпорядкування.